Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Дякую, що ви зі мною, що ви підписуєтеся, коментуєте, ставите лайки. Ось, дуже вам дякую за це. Ось. І сьогодні пропоную вашій увазі консервовані абрикоси. Яким чином консервовані? Будемо робити абрикосовий сік, скажімо так. Я вагалась, чи знімати це відео. Чому? Тому що цей рецепт я роблю вперше. Але рецепт перевірений, мені його дали добрі господині, які закривають його не один рік. Ось, і я цей сік пробувала, він дуже смачний, просто я його сама не робила. Ось. Але думаю, зараз саме пора абрикосів, пізніше це вже буде пізно знімати. Знімаю, і так як ці банки, ця консервація буде стояти в теплому, укутаному місці 4 дні, якраз це буде десь дата виходу відео, тому в прикріпленому коментарі я вам напишу, як себе банки почувають. Ось. Ну, те, що рецепт перевірений, те, що я знаю, що я все правильно зроблю, це все добре, ну, але побачимо, що з ними буде за 4 дні. Ось, і в прикріпленому коментарі, ще раз повторюсь, я вам це все прикріплю. Дивіться, що нам буде потрібно. Абрикоси. Це я просто вже для прикладу поставила абрикоси, так як ви бачите, там уже в мисочках є вони перекручені. Ось. Абрикоси помиті, будь-якого стану, падані, м'які, тверді, зірвані. Це в мене зараз зірвані абрикоси. Розділюємо на косточку, косточку відділяємо на половинки. Ось. І перекручуємо на м'ясорубку. І так, в мене цієї перекрученої маси, так поставлю, 8 літрів. Ось. Зараз, ну, абрикоси як абрикоси, перекручені та й все. Ось така собі маса. Це в мене миска 6 літрів і ще в другій є ще 2 літри. Ось. Знадобиться нам ще апельсин. Апельсин я для будь-якого рецепту, де використовується лимон чи апельсин, я його обдаю окропом. Невідомо, якби, де він лежав, як він зберігався, чим був оброблений. Нам це не потрібно, тому обдаємо окропом. І так, апельсин нарізаю на півкільця. Зараз я так кілька кусочків наріжу, ось так для прикладу. Ну, взагалі нам потрібно буде, щоб вже воно було готове. Ось. І ось такими півкілечками. Хоча апельсин такий великий, можливо, навіть і не півкільця потрібно. Ну, хай вже буде. Як є, так є.
Ось, все це відкладу. Далі, що нам потрібно? У мене в каструлях, як ви бачите в кадрі, окріп, вже вода закипіла, але я зараз ще раз поставлю, щоб вона ще раз дала кипіння. Ось. Рецепт розрахований, ну, я вам в описі прикріплю, скільки чого потрібно, на 3-літрові банки. На 3-літрову банку нам потрібно буде 2 стакани цієї перекрученої маси, 1 стакан цукру і кільце апельсину. Я буду закривати в 1,5-літрові банки, ну, тому, відповідно, 1 стакан цієї перекрученої маси, пів стакана цукру і пів дольки апельсину. Банки вже простерилізовані. Я їх стерилізую в духовці при 50 градусах. Ось я вже помила, витерла, поставила на решітку, вімкнула духовку на 50 градусів. Туди ж я поклала і кришки. Ось, ну, такий рецепт, скажімо, що банки не будуть стерилізуватися, тому для більшої впевненості я поставила кришки простерилізувати. Ось, і все, простерилізувалися, я їм там вимкнула духовку, і вони там потрошечки остигають, ну, щоб не геть гарячі хапати звідти. Ось. Ну що, зараз достаю банки. Дві вам покажу, одну покажу чи дві зблизька, тому що є нюанс, як потрібно заливати банку, до якого рівня. Ось. Ну, а далі собі буду вже гратися і потім скажу вам, скільки загалом вийшло банок. Ну, бо у мене маса, як я вже сказала, 8 літрів, тому це буде не одна, і не дві, і не п'ять банок. Ось таке на сьогодні заняття. Все, достаю банку. І так, дістала банку, заливаю. У мене це мірка, якщо вона повна, 250 мл. Ну, це якраз є стакан. Ось його я туди і вилью. Ну, так як маса не вся випадає, то я зачерпну ще. Ну, всі ж рецепти у нас на око, скажімо так. Так, півдольки. Так. Цукор, цукор, цукор. А, забула. Так. Ця мірка у мене якраз пів стакана. Зараз я скажу. Ну, так і написано, пів стакана. Ось, і одна, і друга каструлі вже в мене знову закипіли.
Дивіться, на що схожий. Це не компот. Це більше схоже як на сік із пачки разом з м'якоттю. Ось. Я дивилась в інтернеті рецепти, то коли абрикоси цілі і отак з апельсином закриті, ну, називають фантою. Ну, не знаю, фанта, не фанта. Сік смачний, консервація дуже смачна. Так, зараз я одну так закрию банку здаля, другий зараз вам ракурс зміню, щоб краще було видно, як я наливаю. А наливати потрібно по самі вінця. От, що вже все, як то кажуть, і мурашка сюди не пролізе. О, о, о. Як морозиво. Так, кришечки у нас теж гарячі. Закатую. Закатуємо, ставимо, перевертаємо на кришки, ставимо там на покривало, на що, і дуже тепло укутуємо. Тобто не просто якесь там одне покривало зверху, а таку добру шубу зробити. І не розкривати банки протягом 4 днів. Все, хай там так і стоять. Добру-добру шубу зробити цим банкам. Я ще отак зроблю, щоб воно так швидше розподілилося. Ну і цукор розстав. Але колір гарний. Ну, абрикоски гарненькі, <laughs> то і, звичайно, і колір самого соку також гарний. Ось, відставляю поки що цю баночку, зараз вам на другий покажу ближче. І так, знову накладаємо стакан маси. Ну, повторюсь, що вона вся не випадає, тому я так по два рази зачерпую. Вже як останні будуть банки докладатися, то вже буду вичерпувати. Пів кільця апельсину, пів стакана цукру.
Ще раз наголошу, наливаємо окріп. От щойно-щойно закипіло, його і наливаємо. Не постояло і через 10 хвилин л'ємо, а окропом. Ось, зверніть увагу, як вода. Ось по самі вінці. Якщо я ще хоч крапельку сюди додам, вже воно вильється. Я рахую, що це дуже вигідний рецепт. По-перше, можна використати абрикоси, ну, от які падають і вони розбиваються. Ну що, ну найбільше це на варення. Бо так якщо цілими абрикоси закривати, то ну, все-таки треба, щоб ціла, неушкоджена була. Ну, сам плід. Ось. Закривати компоти цілими, сік випили, ну, добре, як абрикоси з'їли, а найчастіше то просто викинули. А так це все разом буде. Все разом вип'ється. Тут не настільки багато м'якоті, щоб, ну, вона заважала. Перед тим, як потім пити, збовтали банку, щоб м'якоть вся знов розподілилася по банці. Ось, і п'ємо. Ну що ж, я закриваю далі, а вам включусь, скажу, скільки всього вийшло. Ось, вся маса, щоб розподілилася, окропом обдалась зараз зразу, цукор розстав. Ось таким чудо маємо. Ну що ж, ось я і закінчила закривати свій абрикосовий сік-фанту. Ось таких банок у нас вийшло півторачок 15 штук і 9 штук двоєк. Вже півторачки закінчилися. Я щось думала, що в мене їх більше. Отже, таку красу, ну, десь, я думаю, якщо взяти з усією роботою, то за години-дві, я думаю, ось можна перетворити на таку кількість такого соку. Ось, ну що ж, пробуйте, закривайте і будете мати шматочок літа взимку. Цю баночку я взяла одну із перших, що я закривала. Ось так він виглядає десь, ну, годину вже стояв укутаним в теплому місці.
Отже, закривайте разом зі мною, готуйте разом зі мною і до зустрічі в нових відео. До побачення!